Дарницький район міста, котрий ми не можемо покинути через осередки забруднень та знищення екології, котрі ми виявляємо тут майже щодня та навіть за зверненнями громадян. Саме такий вигляд має благоустрій чергової зеленої зони Дарницького району.
Я не можу це зрозуміти, оце навали. Оце. Я розумію, що це приватний сектор вивозить. І змінити нічого не можна, бо в них немає смітників. От якщо б у них стояло смітник для органіки, смітник для будівельних матеріалів і смітник для,
Так знову ж таки, це запитання до місцевої влади. Де смітники і хто контролює?
о, для того ж самого пластика, який вивозять щось.
Чому, чому не дали парк побудувати?
Бо, не, бо вже типа землі е, під забудову якусь.
Яку?
Ну, я не знаю, житлового комплексу.
Зрозуміло. І черговий осередок засмічення та забруднення земель зелених зон в Дарницькому районі ми можемо спостерігати. Майже вся зелена зона, котра займає, напевно, гектари розмірами, завалена сміттям. Замість того, щоб створити тут парк, посадові особи своєї недбалості перетворили дане місце у сміттєзвалище. Крім осередків сміттєзвалищ на зеленій зоні, що ми щойно продемонстрували, ми виявили також ось такий водний об'єкт, котрий явно перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. На узбережжі даного об'єкту та на самій береговій зоні ми можемо відмічати велику кількість сміття, котрі знищують нашу екологію. І можемо припустити, що подібні об'єкти на території міста Києва знищуються умисно, щоб забудувати їх черговим Ж К. Тож зауважимо, що природа Дарницького району та загалом міста Києва потерпає від екологічних проблем, котрі, на жаль, не бажають помічати посадовці.